Велике дякуємо за те, що це вони нас заботяться.
У Придніпрянському Кобеляцької територіальної громади знайшла прихисток п'ятдесят одна родина внутрішньо переміщених осіб. Люди кажуть, тут їм добре, але через віддаленість населеного пункту від центру громади до них практично не доходить гуманітарна допомога. Єдині, з ким їм вдалося налагодити контакт, це громадська організація «Наша справа Полтавщина».
Знайшла «Наша справа Полтавщина» у Фейсбуці, тому що на зараз дуже багато усі фонди майже відмовляють, бо вони виснажені і немає фінансування та гуманітарної допомоги. Але дівчата відкликнулися. Дуже велике дякую Ларисі Босенко за надану допомогу.
Десь у п'ятому березні ми сюди приїхали. У мене тут батьки, тому мені трохи підвезло з сім'єю. Дуже вам вдячні, бо це хоч яка маленька, ну теж допомога.
У нас були обстріли, звісно, вже було страшно. Ми ночували в підвалі. Ну і так як у нас знакома приїхала сюди раніше, то вона допомогла нам знайти тут хату. Ми перший раз отримуємо тут гуманітарну допомогу.
У Придніпрянське лідерка громадської організації «Наша справа Полтавщина» Лариса Босенко завітала вже вдруге. Каже, намагаються допомагати людям за будь-якої можливості. Привозять те, що надають донатори. Це американський благодійний фонд «Джем» та благодійний фонд «Якість життя».
Тут ми вдруге. Це переселенці, внутрішньо переміщені особи, які знайшли нас самостійно через наш сайт «Наша справа Полтавщина». Минулого разу ми їм привозили постіль. Сьогодні це більше продукти харчування, тобто те, що нам надають наші донатори, те ми з волонтерами пакуємо в пакети наші і відповідно роздаємо.
Свою гуманітарну місію громадська організація «Наша справа Полтавщина» разом із партнерами продовжуватимуть надавати в інших куточках нашої області.